Чикс, всім привіт! Сьогодні у нас в огляді двохрівнева квартира чотирьохкімнатна. Зараз ми швиденько її оглянемо. Ну а ви ставте лайк та підписуйтесь. Почнемо ми з оцієї кімнати. Квартири після забудовників. Зараз вам покажу з цієї сторони. Та краще світло. Має ось такий вид з вікон. Йдемо до наступної. Я думаю, почнемо ми з кімнат спочатку. Ось така у нас гарна кімната з панорамними вікнами. Також дуже гарні види. Там на ліс, там на стадіон. Є парковочні місця. Цієї кімнати також є вихід до балкону. Спробуємо щас. Ось такий вид з балкону. Ну, йдемо далі. Ще раз вам покажу кімнату. Перейдемо до кухні. Ось така кухня. З цієї сторони. В квартирі йде, до речі, індивідуальне газове опалення. Так, тут у нас санвузол. Це у нас коридор. І тут звідси йде вже перехід на другий поверх, на мансардовий. Так, ось ми вже на другому поверсі.
Тут у нас ось така кімната. Зачастую, зазвичай, ці кімнати роблять під гардеробні. Ну, це вже за власним бажанням. Покажу вам, що ось як піднялися з лівої сторони ще кімната. Ось так вона виглядає. Ось покажу вам її з іншої сторони. І також ось така у нас кімната. І вихід на терасу. Звідси відкривається прекрасний вид. Зараз вам попробую зняти терасу, максимально передати її через відео. І з цієї сторони зараз вам покажу також. Ціна квартири сорок вісім тисяч чотириста доларів. Загальна квадратура, якщо не помиляюсь, дев'яносто шість і десять квадратів. Будинок побудований у дві тисячі п'ятнадцятому році. Ну, а на цьому все. Якщо вам сподобалась квартирка, ставте лайк, підписуйтесь. І гарного всім дня. Хто перший, того ключик, і всім па.